Тобто Полежака це перший вдуватель буде.
Стоп, стоп, достатньо.
Не прибрався в кімнаті досі, до чужих дівок воно тулиться, а іще колупався у носі, не віддав зарплату дружині, закурив, пробухав заощадження. Що ж ти, блін, за картинку робиш для російського телебачення? <clears throat> Спасибо. Садок вишневий коло хати, раби сапають буряки, танцюють фрейлехс парубки, висить дитинка розіп'ята, над тільцем пурхають круки. Зігують мати на порозі, моститься ззаду син пріап, в світлиці на іконі цап. Сім'я вечеря на підлозі, парує смажений кацап. З АТО ідуть американці, співають «Baby, don't you cry», лунає спів за небокрай, ти ж убер алес, моя мамця, жидофашистський рідний край. Якби мене оце спитали, який би фільм я взяв у космос, «Дневной дозор» без варіантів. Бо хоч там темні і сильніші, зато Москву розносить на... Дякую.
Імператор нагадує сонце, його тінь – велику свиню. Крізь будівлі, пропалені вітром, проростає тонюсенький кріп. Засинає кохана в підвалі, батальйони просять вогню. І занедбаний всесвіт, мов спалений сніп. Це моє і твоє, попри стишені лоскоти трав. Хоч до рани то все прикладай, але скільки тих ран. Я кохав тебе, жив у тобі, я торкався заграв, я вважав, що і я океан, і що ти океан. Так між смертю і смертю гойдають останні човни, і оглухлі собаки чекають, коли все мине. І стоїш собі глупо, і не знаєш, де ми, де вони. І волаєш тупою коровою: вбийте мене. Щоб не казали канали ті федеральні, яку б падлюку сюди не занесло, ми переможемо, бо українці нормальні. Путін програє, бо він однозначно брехло. І які б вони в цю війну не вкладали гроші, і які не чинили б Армагеддон, ми переможемо, бо українці хороші. Путін програє, бо він однозначно...
Ну, ви самі зрозуміли, так? Тут багато є рим, там пантон, кантон і таке інше. Не буде коритися той, хто розправив спину, той, хто піднявся з колін, не здаватиме жодних висот. Ми переможемо, бо ми велика країна. Путін програє, бо він маленький урод.
І чи можна з клітинних мембран побудувати кордони? Між мною і моєю мамою вирито сотні могил, і я не знаю, як їх перестрибнути. Між мною і моїм батьком літають сотні снарядів, і я не вмію дивитися на них, як на птахів.
Небіжчик не був людиною доброю. Небіжчик не був людиною чесною. Благою, милою, добродушною людиною небіжчик не був також. Важко назвати його порядним, надійним і зваженим. Ще важче назвати м'яким і, даруйте на слові, людяним. Та він і сам би образився, якби його таким назвали. Йому не варт було класти палець до рота, ризикуючи рукою по лікоть. Не варто було повертатись до нього спиною, ризикуючи ножем у лопатці. Попити з ним чаю все одно, що прийняти полонію. В розвідку з ним також ходити було не варто, хоч він і любив називати себе старим розвідником. Небіжчик не був людиною слова. Шляхом поступового віднімання по одній ми відмовляємо небіжчикові в дедалі більшій кількості притаманних людям рис. Іншими словами, їхня кількість прямує в небіжчика до нуля. Такого нульового небіжчика, скажу я вам, ще пошукати. Його добирали старанно протягом усієї національно-державної, більше схожої на багатовікове і безперервне виривання нігтів історії, обачно оминаючи всі сослагательні її наклонення. Настоювали, мов гомункулуса, шліфували в ювелірних варштатах спеціальних відділень, множили на нуль.
А головним критерієм стало прізвище. В найуспішніших його попередників воно було двоскладове і нагадувало не прізвище, а дурнуватий псевдонім позаштатного дописувача. Але саме ті двоє зі своїми дитячими двоскладовими прізвищами досягли у своїх життях неможливого, знищивши й до сьогодні рекордну кількість інших життів, тож небіжчик тягнувся до них усім собою. Єдиним його прокляттям, через яке він погано спав і дедалі частіше вдавався до косметологів та шаманів, була сусідня країна. Чорт забирай, якого біса йому аж так не щастило з сусідом? Відгородитися б від такого йолопа горами чи колючим дротом або стіною. Якого біса він мав терпіти ці перманентні безлади, цю безпорадність і безталанність, цю беззахисність, безгосподарність і цілковиту безкордонність? Усе лежало погано, вся країна лежала погано, ніби просила всю себе розібрати на запчастини, на виніс розікрасти. І тільки в одному він помилився. Кількість тих, які бажали йому смерті, які молили про неї щоденно і щогодинно Бога і Аллаха, і Саваофа, і Крішну, і Маніту з Єговою, і всіх інших, і навіть Будду, який Богом не є, перевищила всі критичні норми, на той час сягнувши мільйонів, з яких у сусідній з ним країні виявилося цих мільйонів не менш як двадцять. Це була велика молитовна робота всього народу, всього громадянського суспільства. Господи, зафіксуй цього божевільного. Бог переважно дає, що просить. Іноді він з'являється в образі санітара, іноді снайпера. За вірою воздається тим, які вірують. Дякую, Боже, що вкотре підтвердив своє існування. Небіжчика зафіксовано. Суд вивчає обставини. Далі.